Слава Ісусу Христу! Дорога і сумуюча родино, дорогі побратими, дорогі і любі брати во Христі, священство, дорога владо, дорогі брати і сестри, знову сьогодні на щиті наш син, герой, наш дорогий не раз батько, брат, дорогий син свого народу. Ми приймаємо з болем серця, але тим же гордимось, що маємо дорогих наших захисників, які, не жаліючи своє життя, стоячи на смерть, бо ця смерть не є залякувати нас, але тим прикладом, тим геройством вони нам дають спокій нашим сім'ям, родинам, дітям нашим. Тому, мамо, сьогодні цей син за всіх нас віддав життя, який ми перед ним у тій борзі. Всі покоління наші, які будемо передавати і знати, за що і чому стала та сім'я сиротиною, без батька, брата чи дорогої навіть сестри. І тому сьогодні ми вклоняємось дорогому нашому герою і люблячому Василеві, щоби він приймив від нас не тільки співчуття, але знав, задля чого, раді чого він віддав життя. Тому в честь його звучить гімн України.